Щоб отримати щедрий урожай полуниці вже на початку літа, слід організувати їй оптимальні умови для зимівлі. Осінні роботи полягають у внесенні підгодівлі і захисту кущів від вимерзання, за яких умов потрібна підготовка до зими. У холодних областях з коротким літом і довгою зимою важливе значення для полуниці має правильна і своєчасна підготовка до зими. Чим північніше регіон, тим раніше і ретельніше необхідно провести підготовчі заходи. Осінні підгодівлі проводять тричі на рік, в тому числі у вересні, перед укриттям на зиму. Це допоможе рослині пережити складні погодні умови і швидше відновитися до нового сезону. При настанні раптових холодів головним захистом буде власне листя. Залишати кущі без зеленої маси не можна, обрізати їх рекомендується мінімально, видаляти тільки сухе листя і вуса. Вважається, що найкращим укриттям для полуниці є сніговий покрив. Якщо за прогнозами зима має бути малосніжна, є ймовірність, що ґрунт не отримає достатньої кількості вологи. В такому випадку полуниці потрібно кілька рясних поливів перед відходом на зимівлю. У регіонах з високою вологістю землю восени необхідно розпушити і засипати суцільним шаром тирси або піску. Це допоможе їй підсушити і дозволить контролювати оптимальний рівень вологості протягом зими. В умовах високої вологості ґрунт не бажано вкривати поліетиленом. Відвологлий мерзлий ґрунт погубить кореневу систему рослини. Краще використовувати натуральну мульчу, яка пропускає повітря і сонячне світло. Які матеріали можна використовувати? Взимку важливо підтримувати оптимальний температурний режим і вологість верхнього шару ґрунту. Саме він найбільше схильний до промерзання. Для цього грядки необхідно мульчувати. Як укривного матеріалу можна застосовувати солому, лапник або тирсу. Товщина шару повинна бути 2-3 см. Природні матеріали не злипаються в результаті тривалого впливу опадів, безперешкодно пропускають повітря, не заважають ґрунті збагачуватися киснем. Вони повільно розкладаються, поступово перетворюючись в натуральне добриво, підтримують теплий температурний фон під шаром снігу і не приваблюють гризунів. Досвідчені садівники на зиму накривають грядки з полуницею чорним поліетиленом. Таке укриття забезпечує постійний рівень вологості ґрунту, захищає посадки від промерзання і перешкоджає росту бур'янів. Це найбільш підходящі умови для зимівлі полуничних кущів. Є й істотний мінус: в теплому вологому середовищі живуть і розмножуються личинки шкідників і спори грибків. Перед тим, як вкривати грядку, її слід обробити фунгіцидами. Періодично необхідно піднімати краю полотна для провітрювання кущів і просушування ґрунту. В якості укривного матеріалу часто використовується спанбонд агроспан, це дихаючий, нетканий матеріал на основі целюлозного волокна. Він регулює проникнення вологи, безперешкодно пропускає кисень і розсіює сонячне світло, одночасно є ефективним утеплювачем. Коли проводити роботи?
Терміни проведення підготовчих заходів в кожному регіоні свої, але завершити роботи рекомендується до перших заморозків. Якщо почати занадто пізно, полуниця не зможе відновитися після зими і ризикує загинути. Підготовку кущів до зими допускається проводити і після сходу першого снігу. Варто врахувати, що навіть при нульовій температурі коріння рослини частково підмерзають. Це згодом позначиться на якості врожаю. У середній смузі, Поволжі і Підмосков'ї холоду наступають швидко і раптово. Всі підготовчі роботи, особливо обрізку вусів і пошкоджених листя, слід закінчити до середини вересня. На Карпатах і в Поліссі полуницю починають готувати до зимівлі відразу після зняття врожаю. Літо тут закінчується вже в середині серпня, і перший сніг можна побачити в жовтні. Видаляти пошкоджені частини куща потрібно в кінці літа. Потім треба очистити грядки від сухостою, поливати і підгодовувати культуру слід аж до початку заморозків. Кліматичні умови Київської області багато в чому схожі з Підмосков'ям, але вологість в цьому регіоні вище. Отже, щоб не допустити гниття і розвитку грибків, в серпні полуницю потрібно очистити від старого листя і сухих квітконосів. У південних областях країни заморозки, як правило, починаються з кінця листопада, а можуть і зовсім не настати у Краснодарському краї, Ростовській області, Адигеї і Ставропіллі полуницю починають готувати до зимівлі не раніше початку жовтня.